Вже понад півроку волонтерська група «Схід та Захід єдині», яка об'єднала волонтерів із різних куточків України, працює над забезпеченням бійців на передовій усім необхідним.
Обстріл, бо не доїжджають в деякі місця волонтерські групи, бо, по-перше, це незнання доріг, а по-друге, це бойові дії.
Силовики не доезжают.
І от наша група чисто працює від Волновахи до станиці Луганської.
Мы приобрели машину на совместные деньги, Т-4, наш легендарный Балу, который знает по всей передней линии обороны. То есть ребята попадали под обстрелы, дай бог, что все прошло так нормально, все живы-здоровы. Пару раз было такое, что чуть не заезжали к сепарам.
За цей час вже відправили на фронт 9 великих фур і 26 бусів, передавали кількатонні вантажі і поштою. Підрахували, що дешевше двічі на місяць відправляти великі вантажівки із усім необхідним, тож везуть тепер по майже 30 тонн. Серед вантажу багато мінеральної води, адже на сході з нею сутужно, а максимальна температура в тіні цього літа сягнула 39 градусів. Волонтерська група «Схід та Захід єдині» намагаються працювати з бійцями напряму, аби впевнитися, що продукти та речі, які їм передають, не потрапляли в треті руки. Позиція волонтерської групи – підтримка боєздатності цілих підрозділів, посилки окремим бійцям вони не передають.
Появились также, ну, как бы, волонтерская каста, как бы, да, есть такая, да, которая разделилась, как бы мы их делим на волонтеров и на почтальонов. Почтальоны те, которые передают посылки от мам, да, это может быть дело тоже нужное, но мы ушли от этого по одной простой причине, потому что когда приезжаешь в подразделение, отдаешь какие-то посылки какому-то отдельному бойцу, а остальные стоят, слюни глотают, да, это неправильно просто.
А 30 чоловік стоїть, дивиться.
А ще волонтери з Тернопільщини самі роблять м'ясні консерви для фронту вже майже рік. Дружини та діти допомагають. Так школярі займаються розфасуванням консервації.
Пробували різні наповнювачі. Тут є горох, це гречка, фасоля, пробували з рисом, з перловкою. Ну, на сьогоднішній день фактично робимо зі всім і ще паштети робимо.
Кількість м'ясних консервів волонтери не рахували, але закупили уже більше 24 тисяч банок.